Сьогодні 27 жовтня 2025 року. Сьогодні понеділок, покровителем якого є місяць. Енергія понеділка – це емоції. Місяць керує нашим внутрішнім світом, почуттями та інтуїцією. Тому понеділок може бути емоційно насиченим, а наш настрій більш мінливим, як і фази місяця. Це час, коли варто прислухатися до свого внутрішнього голосу. Цей день пов'язаний з турботою, сім'єю, домом, материнством та родовими зв'язками. Це ідеальний час для вирішення сімейних питань, створення затишку, піклування про близьких та самопізнання. На відміну від активних днів, понеділок не вимагає високої агресії чи надмірної динаміки. Енергія дня м'яка, плинна і більше орієнтована на внутрішній стан, ніж на зовнішні дії. Що рекомендовано робити в понеділок? Налаштуватися на тиждень. Використовуйте цей день, щоб увійти в робочий ритм, але без поспіху. Задайте емоційний тон на весь тиждень. Проаналізуйте свої почуття та бажання. Приділіть увагу домашньому затишку, приготуванню їжі, спілкуванню з родичами, особливо зі старшими жінками. Корисні медитації, рефлексія, заняття, пов'язані з водою плавання, ванни. Для посилення позитивної енергії місяця рекомендують білий, сріблястий або світло-блакитний кольори. Чого краще уникати? Надто різких початків. Часто вважається, що великі, глобальні, абсолютно нові справи, що вимагають агресивного старту, краще відкласти на вівторок, день Марса. Через підвищену емоційність місяця у понеділок легко піддатися настрою та образам. Краще уникати конфліктних ситуацій. Шостий місячний день. Категорія опис символ журавель, хмара, ключова енергія абсорбція, пророцтва, легкість. Характеристика день гармонії та спокою, сприятливий для роботи з енергіями, медитації, роботи з голосом та дихальними практиками. У цей час особливо добре засвоюється інформація та космічна енергія. Що рекомендовано: дихальні вправи, навчання, пошук зниклих речей, відпочинок, публічні виступи, мова легка і переконлива. Що не рекомендовано: злитися, кричати, проявляти невдоволення, займатися надмірною фізичною активністю.
Місяця під знаком Козерога загострює почуття обов'язку, честі, відповідальності, самодисципліни, знижується емоційний тонус, і люди стають стриманішими. Як правило, увага людей зосереджена на матеріальній стороні справи, хоча з фінансовими справами в даний період краще не зв'язуватися. У ці дні зазвичай не приймаються люди, які багато говорять і мало роблять, які не виконують обіцянок або виконують їх із запізненням. У всьому проявляється суворість, навіть себе. Багато речей стають на свої місця, ми реально починаємо дивитися на свої можливості та ситуацію в цілому. Це період, коли бажано займатися тим, що важливо для вас самих, тим, що є необхідним для вашого життя. Це час кардинальної зміни у будь-якій сфері вашого життя. Можна упорядковувати думки, речі, справи, почуття, розставляти всі крапки над «і». Період підходить для початку будівництва або перепланування будівель, зносу старих будівель, знищення всього застарілого, що віджив своє і втратив актуальність. Це найкращий момент для вирішення питань, по суті. Нині найменше порушують закони, правила та інструкції, хоча до начальства краще на очі не траплятися. Чудовий час для великих покупок, наприклад, нерухомості, дорогих речей, покупки того, на що ви довго збирали гроші. Місяць, що росте, в Козерозі дає нам можливість додавити незакінчені справи однією тільки завзятістю, проте не потрібно на цьому зациклюватися, щоб не перегнути ціпок. Люди не готові змінювати думку, приймати критику, хоч і адекватно оцінюють здібності інших, так що можна попросити підвищення, якщо ви дійсно добре працюєте, і це не вносить змін до робочого процесу, так як це не час змін. Може бракувати ясності розуму та відстороненості. Краще давати монотонне фізичне навантаження на організм, інакше лінощі можуть призвести до депресії, невдоволення життям, придушення себе та інших. Сьогоднішня руна дня – це руна Тейваз. Це дуже потужна руна, яка несе глибоке і рішуче послання. Це руна бога Тюра в скандинавській міфології, бога військової слави, права, справедливості та присяги. Вона символізує спис, який спрямований вгору, або стрілу, що летить до цілі. Основне її значення – це справедливість, честь, жертва, перемога, мужність та рішучість. Коли руна Тейваз випадає як руна дня, вона є потужним закликом до дії та чесності. Сьогодні день, коли потрібно чітко визначити свою мету і рухатися до неї, не відволікаючись.
Вся енергія дня підтримує сфокусованість та прямий шлях. Не бійтеся взяти на себе лідерство. Ця руна часто вимагає мужності й готовності пожертвувати чимось менш важливим заради більшої мети, як Тюр пожертвував своєю рукою заради порядку. Можливо, вам доведеться відстояти свою позицію або зробити непростий вибір. Дійте сміливо, але з честю. Це ідеальний день для вирішення питань, пов'язаних із законом, суперечками чи відновленням справедливості. Дійте згідно зі своїми високими моральними принципами. Ваші дії повинні бути чистими, а наміри – благородними. Тейваз активує вашу внутрішню силу, дисципліну та здатність до боротьби не обов'язково фізичної, а боротьби за свої ідеали. Не відступайте перед труднощами. Перемога сьогодні приходить через чесність і завзятість. Рекомендації на день. Сфокусуйтеся, виберіть найважливішу справу і вкладіть у неї всю енергію. Будьте чесними, говоріть правду і дійте відповідно до своїх переконань. Захищайте, якщо потрібно, захищайте тих, хто слабший, або відстоюйте свою точку зору. Прийміть виклик, який кидає вам життя, і зустріньте його гідно. Ось ваші рекомендації на цей день. Сьогодні ви відчуєте потужний приплив внутрішньої сили та енергії. Це ідеальний час, щоб переходити від мрій до конкретних дисциплінованих дій і здійснити ривок у важливій справі. Що рекомендовано робити сьогодні? Дійте рішуче. Руна Урус дає сміливість для початку нових проєктів, які вимагають витривалості та напору. Плануйте надовго. Енергія Козерога сприятлива для довгострокових інвестицій, складання чіткого бізнес-плану або обговорення кар'єрного просування. Дисципліна – ваш ключ до успіху. Підбивайте підсумки. Шостий місячний день чудово підходить для аналізу досягнутого, що допоможе вам зробити наступний крок. Це час для спорту, важкої праці та фізичних випробувань. Використовуйте потужну енергію дня для тренувань або активної роботи. Зміцнюйте тіло. Місяць у Козерозі сприятливий для зміцнення кісток і суглобів, наприклад, йога, пілатес, силові вправи. Сприятливо проводити очисні процедури для організму, наприклад, для лімфатичної системи, а також очистити простір від непотрібних речей. Прийміть зміни. Руна Урус символізує оновлення та вихід із зони комфорту. Не чиніть опір змінам, що назріли, вони приведуть до нового кращого етапу.
Духовне прозріння. Шостий місячний день підходить для очищення від поганих думок та негативних емоцій. Спробуйте медитацію або глибокий самоаналіз. Чого варто уникати: надмірна активність у стосунках. Руна Урус може дати надмірну напористість. Намагайтеся контролювати емоції та не переходити межу у спілкуванні, щоб не створювати конфлікти. Необачність. Хоча день сприятливий для дій, дійте з розумом та обережністю, а не кидайтеся в авантюри. Силу треба спрямовувати мудро. Перевантаження зору. Астрологи не радять сильно навантажувати очі яскравим світлом у цей місячний день. Почуття провини. Не піддавайтеся відчуттю, що ви недостатньо працюєте. Козиріг схиляє до перфекціонізму, але відпочинок не потрібно заслуговувати, він необхідний для відновлення. Бажаю вам використати цю потужну енергію понеділка з максимальною користю.